Бронетехніка РФ у бою масово вибухнула, а причиною став боєць, який на куражі випалив багато ворожих танків. Він знищував ворогів, наче втративши страх, ставши справжньою грозою для армії РФ, зокрема екіпажів танків. А лік уражених бойових машин пішов на десятки. Як це вдалося зробити герою, побачите далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Боєць 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади розповів, як самотужки йому вдалося знищити колону техніки рашистів. Військовослужбовець Андрій, він же оператор ПТРК «Джавелін», згадує, коли вперше влучив у бронетехніку. Це був його перший вихід і відразу попадання прямісінько у ціль – танк Т-90.
Джавелін нормально собі справився, і там аналогов в мире нет, не працює проти Джавеліна.
Горить однаково, так?
Горить воно замечательно.
Боєць розповідає, що з допомогою «Джавелін» можна збивати і гвинтокрили. І наразі це мрія Андрія – збити його. Особистий рекорд військового – це зараз 8 одиниць бронетехніки за день. Таким чином тоді вдалося зупинити весь наступ ворога. Андрій припускає, що, скоріш за все, за цей вчинок йому і дали Героя України. Ну а ми, в свою чергу, маємо цінувати та вшановувати пам'ять про всіх наших захисників, які воюють і які вже віддали життя заради свободи, адже вони сьогодні карбують нашу історію. Також командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що бійці 66-ї окремої механізованої бригади за 4 дні знищили 25 танків рашистів. Захисники виконали роботу на Лиманському напрямку. За інформацією керівника Луганської ОВА Артема Лисогора, за останні 4 дні бійці 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго відправили на металобрухт 25 танків злочинної армії РФ. За словами Лисогора, за минулу добу на цьому напрямку військовим ЗСУ було знищено 28 зразків озброєння та військової техніки супротивника. Серед них 7 танків Т-72, 1 Т-90, самохідний міномет «Тюльпан», ЗРК «Стріла-10». Окрім того, там сталося 14 бойових зіткнень, під час яких було ліквідовано 148 загарбників. Усього за добу на Лиманському напрямку Сили оборони відбили 6 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. Ну а тим часом авіація повітряних сил Збройних сил України завдала високоточного бомбового удару по групі рашистської піхоти, яка налічувала 10 військовослужбовців. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал «Соняшник». Розвідувальний дрон зафіксував переміщення рашистської піхоти та передав цілевказання для удару двома французькими авіабомбами AASM «Хаммер». Рашистські військові ж укривалися у тунелі під автотрасою. Проте бомби влучили прямо в один із входів, позбавивши противника шансів на виживання. За даними War Archive, удар було завдано в населеному пункті Олешки на тимчасово окупованій території Херсонщини.
Нагадаємо вам, що носіями AASM є винищувачі Міг-29, Су-27 і штурмовики Су-25. Також і дрони-бомбардувальника 412-го полку «Немезіс» за тиждень уразили 7 одиниць артилерії, а також МТЛБ, танки та живу силу ворога. Відповідне відео було опубліковане на офіційному каналі підрозділу. Оператори 412-го полку «Немезіс» сил безпілотних систем щодня завдають нищівних ударів по техніці, логістиці та живій силі ЗС РФ. Танки, гаубиці, САУ, МТЛБ, склади боєприпасів, переправи, розрахунки БПЛА – це лише частина ворожих цілей, що згоріли минулого тижня, повідомили у полку. На опублікованому відео можна побачити, як оператори важких дронів-бомбардувальників, оснащених тепловізійною камерою, завдають уражень різнотипним цілям, у тому числі на ходу. У тому числі було уражено 4 одиниці причіпної артилерії, 2 самохідні артилерійські установки та міномет. Цей полк відомий в першу чергу завдяки чисельним ураженням рашистських зенітних ракетних систем, зокрема буків та торів за допомогою важких дронів-бомбардувальників. Операторам цього підрозділу також належить своєрідний рекорд із дальністю застосування важких коптерів-бомбардувальників. У жовтні 24-го року вони вразили комплекс «Бук-М3» на відстані 60 кілометрів. Окрім цього, днями українські збройні сили здійснили контратаку та просунулися в Курській області. Наразі на території РФ тривають маневрені бойові дії. Про це заявив військовий оглядач Денис Попович. Цитую його. Нам там вдалося знайти слабке місце і в такий спосіб просунутися. Ми будемо відштовхуватися від того, що сказав Володимир Зеленський. Це 2,5 кілометра. Володимир Зеленський не називав, які населені пункти вдалося Збройним силам України зайняти. Але від рашистських джерел лунали дві позиції – це Черкаська Конопелька і Фанасіївка, зауважив Денис Попович. Рашисти ж визнали, що нібито були відбиті у ЗСУ у кредит деякі населені пункти на Курщині. Це також зіграло проти військ РФ. Зокрема, командування РФ спочатку заявило, що вони нібито повернули під свій контроль той чи інший населений пункт. Утім, наголошує Попович, що насправді такого не було у реальності. А чому вони таке робили? Та щоб отримати підвищення, отримувати винагороди, отримувати фінансові плюси, отримувати бойові нагороди тощо. І, скажімо так, головне командування рашистської армії було впевнено, що із тих чи інших населених пунктів ЗСУ вже витіснені. Але насправді такого не було, і наступ відбувся, пояснив військовий експерт. Зокрема, це стало причиною, що просування виявилося раптовим для ворога, адже воно сталося із тих населених пунктів, які за звітами РФ вже контролювала. Тому і такий, знаєте, шокований стан був у рашистів після того, як вони дізналися, що там відбувається цей наступ, додав він. Між тим, в Україні багато говорять про відновлення кордонів 91-го року. Однак для цього нашій державі потрібно насамперед отримати усю необхідну зброю від країн-союзників. Зокрема, мовиться про ракети далекого радіусу дії, артилерію, авіацію, ППО і так далі. Таку думку озвучив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний.
Павло Нарожний зазначив, що українським захисникам потрібні ракети далекого радіусу дії із дальністю понад 500 кілометрів для того, щоб можна було знищувати логістику окупантів у їхньому глибокому тилу. Мовиться про такі ракети, як «Томагавк». Також Україна повинна отримати від союзників величезну кількість авіації. Це потрібно для того, щоб ЗСУ панували у повітрі, а не ворог, як відбувається зараз. Якщо це станеться, нам треба буде провести масовану мобілізацію, щоб у нас в армії вистачало людей, щоб усією цією технікою керувати і воювати у полях. У будь-якому випадку, яка б техніка не була, на звільнені території повинна зайти українська піхота, тобто там повинна бути нога піхотинця. Тільки тоді ми зможемо сказати, що ця територія деокупована, підкреслив військовий експерт. Збройні сили України потребують великої кількості артилерії, зокрема сотні одиниць артилерійських систем, а також 2-3 мільйони артилерійських снарядів на рік для того, щоб ми перехопили ініціативу на полігоні. Дуже важливими для нас є системи протиповітряної оборони, тому що багато наших вузлів інфраструктури не прикриті такими засобами ППО, як «Петріот», великого радіусу дії, які здатні збивати балістичні ракети. Потрібні літаки та озброєння до них. Наразі ворог панує у повітрі і завдає до 100-120 ударів керованими авіабомбами щодня. Річ у тім, що Україна не може збивати Су-34, які є носіями цих кабів. Це відбувається через нестачу засобів ППО великого радіусу дії. Насамперед «Петріот», які захищають наші цивільні міста. Але, на жаль, їх не вистачає для того, щоб вони могли збивати літаки на лінії фронту, пояснив Нарожний. Україна має літаки F-16, але вони зараз захищають наші цивільні міста. Зокрема, збивають крилаті ракети, шахеди і так далі. Військовий експерт додав, що через усі ці фактори Україна наразі не має ініціативи на полігоні. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.